Заряджай, то 110 чорт, тут більш нема надій. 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 Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай. Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай. Всередині скажений звір, він витягає здобич, прямо тягнучи із нір. Міцними щелепами, шкірою, мов капонір. Зайшов на його дім, тепер у тобі купа дір. Казала мама, не роби дурниць, синок, думай. Але Донбас виявився не схожим на Дубай. Чорний пакет звикай, болить тепер звикай. Прийшов тепер вмирай, прийшов тоді здихай. Замість дощу потік снарядів, замість вітру куль. Бояться виродки числа 1, 1 і 0. В один кінець дорога тхне тілами, у посадці гній, то 110 чорт, тут більш нема надій. Ти бачив світло у кінці тунелю, то був жарт. У окупанта під Авдосом закінчився фарт. Одна нога десь тут, а інша ніби там. Ваню з Подмосков'я розділили ми напополам. Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай. Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай.
Ванька загубився, хлопче, не звинувачую, але тут наше лігво вовче. Ти заблукав, а нас гризе до помсти голод. Отже, нехай кістки звикають чути холод. Тіло звикає до землі і кількості комах. Кацап діагноз панацея прямо в нас в руках. Наш дрон у якості рецепту розпишись. Прийшли псувати нам життя, то заберем їх жизнь. Їх телек дарить щастя, а влада в очі сить. Там карлік у короні, а як нам жити з цим? Та хвора кацапня біснується у Омську. Лізи сюди, щоб здохнути в Покровську. Це вже небачений сюрреалізм із хворих. Дід карлік нас лякає, але то потвори. Лада каліна, жизнь маліна, адже правда. Але для Ваньки ніколи не настане завтра.
Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай. Pro Libertate, заряджай, гул гармат, гул дронів зграй. Pro Libertate ми удома, знай. Прийшов до нас, тоді бери, здихай.